Всім привіт! Яка церква є правильною? Зараз є дуже багато різних церков, і як насправді визначити, якою є правильною церква? Часто люди, вони намагаються маніпулювати віком церкви, і вони кажуть, що там 1000 років церкві це є правильна церква, а коли там церква появилась нова, це є неправильна і так далі. Але Господь Бог, Він по-іншому на це дивився. Він дивився, коли Ісус Христос прийшов, Він дивився, чи людина вона духовно жива, чи духовно мертва, чи людина вона народилася згори, чи ні. Був такий Никодим, священник у віці, який був релігійним. І коли він прийшов до Ісуса Христа, то Ісус Христос, Він сказав йому: «Якщо ти не народишся згори, то ти не увійдеш в Царство Небесне». І коли людина, вона починає відхилятися, супротивитися Слову Божому, то Ісус Христос каже за таких людей, що це є діти диявола. Тому що стандарт від Бога такий: хто від Бога, той слухає Божі слова, хто не від Бога, той не слухає Божі слова. І як перевірити справжню церкву? Беремо із собою Біблію, Слово Боже, і звіряємо, що говорить священник, коли читає Євангелію, чи проповідує він Слово Боже, чи це просто релігійна церква, яка має обряди, звичаї, традиції і так далі. І тоді ми розуміємо, чи це від Бога, чи це від сатани. І Ісус Христос сказав, що кожна літера в книзі виповниться, тобто в Біблії. І ми самі вирішуємо, ким ми хочемо стати – дітьми Божими чи дітьми сатани. Тому амінь.